Чи дійсно, що тепер чоловіки віком до 22 років включно можуть виїжджати за кордон? Що потрібно для перетину кордону чоловікам віком до 22 років? Відповідно до постанови Кабінету міністрів України 1031, яка вже набрала чинності, чоловіки віком до 22 років можуть виїжджати за кордон. Виключення лише для держслужбовців, чия посада не дозволяє виїжджати за межі України. Посадовці органів державної влади та місцевого самоврядування зможуть виїжджати лише у службові відрядження. Для виїзду за кордон необхідно мати закордонний паспорт, військово-обліковий документ та відсутність в реєстрі Оберіг запису про розшук. Друзі, звертаю вашу увагу, що відповідно до пункту 17 постанови Кабінету міністрів України 560 при перетині кордону обов'язково необхідно мати військово-обліковий документ. Інакше, на жаль, вам відмовлять в перетині кордону.